Ми знаходимося в лабораторії палеогеографічних досліджень, де зібрані фауністичні рештки, переважно четвертинного періоду. Четвертинний період – це останні 2,5 мільйони років. Ми ще з вами живемо в цьому періоді. В принципі, тваринний світ є індикатором тих кліматичних змін. І ми, досліджуючи фауністичні рештки, вивчаємо практично геологічне минуле нашої планети, зокрема нашого краю. Часткові черепи з рогами – це гігантські бізони, бізон пріскус, які віком 150-200 тисяч років. Нижні щелепи мамонтів, причому це хоч мамонти більшою хоч мірою не шерстисті, а ще їхні предки, трохантеріві мамонти. От, теж віком туди десь 200-300 тисяч років. На території нашого краю теж є ряд цікавих місцезнаходжень, є печери, де колись жили печерні ведмеді, печерні гієни, так, лігво печерних гієн. В Карпатах є декілька печер. Наша область знаменита найдавнішими стоянками первісної людини, значить, на Дністрі, де віком теж біля 160 тисяч років, де ще неандертальці будували якісь перші такі житла із кісток мамонта. На жаль, зараз ці стоянки розмиваються Дністром, але ми там періодично моніторимо. Тут жили і не тільки мамонти, а жили і шерстисті носороги, і гігантські олені, північні олені жили. А в ті часи тут жили і печерні леви, і печерні гієни, і печерні ведмеді. Є такий закон біологічний, що в холодному кліматі розмір тварини того самого виду збільшується, ну, тому що більш вигідне співвідношення поверхні і маси, да, поверхні тіла і маси. От. Ну і жили, звичайно, і люди первісні. У слонів це переважно по одному зубу, справа, зліва, і в нижній, і верхній щелепі. Ну, щоправда, у них 6 змін зубів відбувається за життя. Новий зуб виростає, старий витісняється, стирається. Так. Харчуються хоботні, от, зокрема слони, мамонти, чагарниками, корою дерев, власне, гілками дерев. Гребінці – це емаль, проміжок між якими заповнений зубним цементом, і, значить, по мірі стирання Значить, цей зуб виростав, або вже остання зміна, це остання зміна, він вже старався до коренів. Ну, якщо говорити про найдавніші речі, це залишки так званої едіакарської фауни. Їх вік 556 мільйонів років. Це перші багатоклітинні організми. До речі, таких десь 12 чи 13 місцезнаходжень у світі. Для порівняння, так, це плечова кістка печерного ведмедя. Не? Я казав, а оце плечова кістка великого бурого ведмедя. Це, ну, щоб ви розуміли, наскільки великий, це розмір американського грізлі. Да? Це наш бурий ведмідь, 13 тисяч років, із печери Атлантида, так, але це бурий, а оце печерний. Ви відчуєте різницю. Да? <laughs> Кожен тиждень щось нове знаходиться у світі, в цій науці і в палеогеографії, ну, і ми як можемо теж до цього докладаємося. Найбільш цінними є людські рештки. Ми знаходимо дуже багато слідів діяльності людини, да, і в вигляді крем'яних знарядь, і в вигляді зарубок на кістках. Але решток самих людей напрочуд мало. Умови збереження: людські кістки швидше руйнуються, там, чим кістки бізона чи мамонта. Вони тоньше, там, якщо там якась гієна чи вовк, швидше їх згризають. Так. От. А з іншого боку, все-таки і людей було менше, чим бізонів, і коней, там, і мамонтів. Зараз наука вже дійшла до того, що можна аналізувати навіть не кістки, а просто взяти ґрунт із печери, так, і проаналізувати його на валовий ДНК. Виявити, якщо там люди колись жили, щось там ходили, плювали, якісь фізіологічні потреби справляли, то в цьому ґрунті може зберегтися їхня ДНК, і можна таким чином встановити їхню присутність. Ну, це ще поки що не наш рівень, але вже не за горами. Дуже важливо світоглядна функція науки, так, щоб люди розуміли, що як насправді природа розвивалася, як чергується потепління і похолодання, як відбувається еволюція, відбувалася і відбувається еволюція людини, взагалі тваринного світу. Це є важливим для того, щоб люди в перспективі і приймали правильні рішення.